Ти слухаєш фрагмент книги від Megogo Audio. Цікаво, що станеться далі? Шукай посилання в описі, завантажуй мобільний застосунок Megogo і слухай більше.
У глибинах пам'яті. Перший розділ, Маркусе, найважливіший. Якщо він не сподобається, ніхто далі не читатиме. Як ви хочете розпочати свою книжку? Хто зна, Гаррі? Гадаєте, мені колись пощастить? Що саме? Написати книжку. Я впевнений у цьому. На початку дві тисячі восьмого, приблизно через півтора року по тому, як я завдяки своєму першому романові став ідолом американського красного письменства, мене спіткала страшенна творча криза, страх чистого аркуша, що, здається, нерідко заскакує письменників, які зазнали швидкого і шаленого успіху. Недуга ця проступила не одразу. Вона охоплювала мене поволі. Здавалося, що після того, як вона мене вразила, мозок мій потихеньку завмер. На перші її симптоми я не хотів зважати. Подумав собі, що натхнення повернеться завтра, чи післязавтра, чи, може, трохи згодом. Та минали дні, тижні і місяці, а те натхнення не поверталося. Моє сходження до пекла складалося з трьох етапів. Перший, що без нього не сталося б такого карколомного падіння, був стрімкий злет. Мого першого роману продали два мільйони примірників, і в двадцять вісім років я став популярним автором. То було восени дві тисячі шостого. І за кілька тижнів моє ім'я перетворилося на ім'я. Я був скрізь, на телебаченні, в газетах, на обкладинках ілюстрованих часописів. Обличчя моє пишалося на величезних рекламних щитах у метро. Найсуворіші критики найавторитетніших часописів східного узбережжя були одностайні. Молодий Маркус Гольдман обіцяє стати великим письменником. Однісінька книжка, і переді мною відчинилися двері до нового життя. Життя юних зірок-мільйонерів. Я перебрався від батьків у Ньюарку і влаштувався в розкішних апартаментах Грінвіч-Вілледжа. Поміняв свій пошарпаний «Форд» на лискучий чорний рейндж-ровер із тонованими шибами, почав учащати до фешенебельних ресторанів, вдався до послуг літературного агента, який розпоряджався моїм часом і приходив дивитися бейсбол на величезному плазмовому екрані мого телевізора. Я винайняв собі офіс біля центрального парку, де трохи закохана в мене секретарка на ім'я Деніза отримувала пошту, варила мені каву та сортувала папери.
Перші півроку після виходу книжки я радів новому життю. Вранці я приходив до свого офісу, щоб переглянути статті про себе і прочитати десятки листів від шанувальників моєї творчості, які я отримував щодня. Деніза потім складала ті листи у великі теки. Потім, задоволений собою і гадаючи, що вже і так добряче попрацював, я йшов собі гуляти вулицями Мангеттена, де перехожі, вгледівши мене, перешіптувалися. Решту дня я користувався новими правами, набутими разом зі славою. Правом купувати все, що мені закортить, правом на дорогу ложу в Медісон Сквер Гардені та правом дивитися матч рейнджерів, правом іти червоними доріжками зі співаками, що їхні диски я збирав ще в юності, правом з'являтися на людях із Лідією Глур, героїнею останнього серіалу, яку всі просто таки на клапті роздирали. Я був славетний письменник. Мені здавалося, ніби це найкраща професія на світі. І впевнений, що це триватиме вічно, я не переймався першими застереженнями моїх агента і видавця, які квапили взятися до праці і почати писати новий роман. Впродовж наступних півроку я помітив, що вітер потроху змінює напрямок. Листів від шанувальників надходило дедалі менше, на вулицях мене переймали чимраз рідше, аж незабаром перехожі, які ще впізнавали мене, почали питати: «Пане Гольдмане, а про що буде ваша наступна книга? І коли вона вийде?» Я зрозумів, що треба починати писати, і таки взявся. Занотував на аркушиках свої ідеї і набрав синопсис на комп'ютері. Та нічого доброго з того не вийшло. Тоді я позбирав інші ідеї і написав ще кілька синопсисів. Ніякого успіху. Врешті придбав новий комп'ютер, сподіваючись, що на додачу до нього мені продадуть причудові ідеї і розкішні синопсиси. Все було марно. Тоді вирішив вдатися до іншого способу. Змусив Денізу до пізньої ночі занотовувати опорні фрази, дотепні жарти і чудові підступи до роману, що я їй диктував. Проте наступного дня фрази видавалися мені банальними, жарти пласкими, а підступи невдалими. Починався другий етап моєї недуги. Восени дві тисячі сьомого минув уже рік, відколи побачила світ моя перша книжка, а я не написав іще й рядка з наступної.
Коли вже не було жодного листа, щоб покласти його до теки, коли мене вже перестали впізнавати в громадських місцях, а в книгарнях на Бродвеї зникли афіші з моїм портретом, я втямив, що слава – ефемерне явище. Вона була немов голодна зміюка, і якщо ти не годував її, твоє місце одразу ж заступали інші. Популярні політики, якісь учасниці телешоу, нова рок-група – усе це перетягувало увагу, що раніше була спрямована на тебе. А минув вже лише рік, як вийшла моя книжка. Для мене це був мізерний відтинок часу. Проте в масштабах людства ціла вічність. Впродовж цього року в самій лише Америці народилося мільйон дітей, померло мільйон її громадян, з десять тисяч наклали на себе руки, з півмільйона сконали від наркотиків, близько мільйона стали мільйонерами, сімнадцять мільйонів змінили мобільники, п'ятдесят тисяч загинули в автокатастрофах, а два мільйони зазнали в них більш чи менш серйозних ушкоджень. А я написав одним одну книжку. Велике нью-йоркське видавництво «Шмідт і Гансон», що заплатило мені добрячі грошенята за перший роман і дуже на мене надіялося, пхало в спину мого агента Дугласа Кларена, а той пхав мене. Він казав, що час біжить, що пора вже подавати новий рукопис. А я жваво запевняв його, щоб насправді запевнити себе, що другий роман пишеться добре, тому хвилюватися не варто. Але попри довгі години, що я їх збував, зачинившись у себе в кабінеті, аркуш паперу переді мною сяяв незайманою білиною. Натхнення втекло, навіть не сплюнувши в мій бік, і я не міг його повернути. Ввечері, вкладаючись до ліжка і марно намагаючись заснути, я тоскно думав, що незабаром великий Маркус Гольдман піде у небуття, навіть не сягнувши свого тридцятилітнього ювілею. Ця думка так перелякала мене, що я вирішив податися у відпустку і трохи розвіятися. Постановив із місяць відпочити у Майамі, мовляв, це зміцнить мене, та потайці, сподіваючись, що відпочинок під пальмами поверне творчі сили. Та Флорида, звісно ж, стала причудовою нагодою для втечі, про що за дві тисячі років до мого народження писав іще Сенека, який зазнав такого ж тяжкого досвіду. Хоч куди поїдь, твої проблеми помандрують назирці. Так сталося і зі мною, бо щойно прилетів до Майамі, як біля виходу з аеропорту мене наздогнав працівник багажного відділу. «Пан Гольдман? Так. Тоді це ваше». І простягнув мені пакет зі стосом паперу. «Це мої чисті сторінки? А вже ж, пане Гольдмане, ви ж не могли вилетіти з Нью-Йорка, не прихопивши їх із собою».
Отож місяць у Флориді я пробув на самоті, замкнувшись у люксі зі своїми демонами, пригнічений і злий. Комп'ютер було увімкнуто і вдень, і вночі, та в документі, що я назвав «Новий роман крапка док», не з'явилося жоднісінького рядка. Якось ввечері, почастувавши одного піаніста Маргаритою в готельному барі, я зрозумів, що заразився дуже поширеною у мистецькому світі недугою. Чоловік розповів, що за все своє життя написав одну єдину пісеньку «Супергіт». Вона мала такий шалений успіх, що він більше нічого не зміг написати і тепер убогий і нещасний на силу животів, виконуючи на піаніно чужі твори. А тоді ж я грав у найбільших концертних залах, звірявся він, вхопивши мене за сорочку. Десять тисяч глядачів скандували моє ім'я. Одні дівчата шаленіли, почувши мій голос, інші жбурляли на естраду свої трусенята. Це було таке щось. І, злизнувши, немов той цуцик, сіль із вінець фужера, докинув. Клянуся тобі, це правда. І найгірше, що то таки була правда.